Ау, люди, що ви робите? За це зараз не лише нараховують там судові стягнення, борги, вже й пеню нараховують, і крім того можуть відрізати навіть газ. Здається, роз'яснював про це сто мільйонів разів і знову ті самі проблеми. І вже люди пишуть в коментарях, що їм приїхали відрізати газ. І з цього місяця знову зміни, знову нові рахунки, нові реквізити для нових людей. Тому дуже будьте уважні, обережні, послухайте один раз уважно і врешті-решт розберіться. Тож, з першого лютого ще для однієї області змінилися постачальники, ті, хто відповідають за доставку газу. Відповідно, змінилися реквізити за оплату за той самий газ. І змінилися е, те, куди потрібно подавати показники. Якщо подасте не туди, до речі, до п'ятого числа, зовсім мало часу лишилось, подайте, тому що якщо не подасте або подасте не туди, то нарахують по якихось, Бог знає яких там їхніх розрахункових, і можуть бути борги. Тож, з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого для Тернопільщини змінився е, постачальник природного газу. З двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього, тобто в кінці, кінці цього року, для Запоріжгаз, Рівенгаз, е, Тернопільгаз саме місто, а це вже для усієї області, і Чернігівгаз. шістнадцятого листопада, це ще й тих, хто раніше розповідаю, Закарпатгаз, а ще раніше, там в жовтні і вересні, там майже вся Україна перейшла. Но, тим не менше, дуже багато людей продовжують подавати свої показники не туди, продовжують платити не туди або не платити зовсім, і зараз починаються великі проблеми. Тож, подавати показники вже для дев'яноста п'яти відсотків України, ось на карті подивіться, хто ще там залишився, всі остальні, хто з таким квіточкою, то подавати показники вже потрібно або на сайті Нафтогазу, або на сайті Газмережі. Газмережі, не сто чотири ю ей, на Газмережі. Або на короткий номер сорок шість сорок сім, но там потрібно вказати номер рахунка і потрібно вказувати дев'ятизначний номер. Якщо ви вкажете той, що у вас в Нафтогазі, то там десятизначний, і гроші підуть не туди. Знаю, що все запутано, знаю, що це повинно було бути автоматизовано, цей перехід для людей. Но у нас, ну як завжди, спочатку роблять, а потім вже думають, як воно має працювати. Ну, знаєте, як по дорозі напільником допилимо. Оце в нас те саме вийшло. Е, тож, облгазів як таких вже майже нема, там ще їх один чи два залишилось. Весь розподіл, доставку газу займаються газмережі. Передавати показники їм, платити, якщо вважаєте, що потрібно платити їм. Якщо не платити, то вже мають право відрізати газ. І вже це роблять. Світлом там взагалі. У мене на каналі Народна Думка, де ми з цим розбираємось, можете подивитись, там вже їздять і відрізають світло масово, масово. Люди відстоюють свої права з витягують цих відрізальщиків стовпів. Коротше, дурдом веселка. Но мова не про то, а мова про газ, про то, що будьте уважні, найкраще платити це дочекатися нової квитанції і по ній заплатити. Старайтеся наперед дуже не переплачувати, тому що можуть то реквізити поміняти, то рахунки, то ще щось. Кажуть, що цього не буде, але нам і казали, що буде автоматизований перехід, а його не сталося. Перехід ручний з людей, але багато хто так і не поняв. І не забуваємо, що багатьом вже почали носити третю платіжку за доставку газу. І от саме цей Тернопільгаз, про який я розповідаю, то в середньому люди пишуть, що сімсот гривників. сімсот гривників як з куста. Що це за третя платіжка, ми також розібрали на YouTube-каналі Народна Думка. Тому, якщо вам більш цікаво, це все розгорнуто, а не таке коротке відео, то шукайте, долучайтеся, буду радий бачити вас там. Там нас вже майже мільйон. Тому до нової зустрічі і будьте уважні, обережні.